Не купуйте крижану ванну, поки не подивитесь це відео. Зараз на ринку з'явились дешеві китайські підробки, звичайно, як і у всьому. І я зараз розкажу, у чому різниця. Перше, це якість самої сталі. Фірмова англійська ванна компанії ChillTub використовує тільки триста шістнадцяту нержавійку, не тридцять четверту, як дешеві китайські виробники. Далі, це якість обшивки. Це повністю дуже товста алюмінієва кришка, і завдяки цьому ви можете її встановити як на вулиці, так і всередині приміщення. Вона не боїться сонця, не вигорає, нічого не відбувається. Третє, це якість оздоблення. Тут використовується суперкласна композитна дошка, за якою також не потрібен ніякий догляд, і ви можете спокійно його залишати. Четверте, це якість самої термокришки. Дуже товста, якісна, і це забезпечує економію електроенергії. І останнє, це безпосередньо сам чиллер. Він повинен бути мідний, виконаний дуже якісно, і чиллер повинен працювати автоматично, повинен тримати температуру від трьох до сорока градусів. Також цей ChillTub має озонатор. В комплексі це дає те, що вам не потрібно міняти воду півроку. Ви один раз набрали, ChillTub постійно готовий для використання, відкрили кришку, покупались, закрили, все. Дуже просто і елегантно. Якщо вас зацікавило, посилання буде у шапці профілю. Звертайтеся.